Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо про цінність людського життя з точки зору філософії. Гість нашої програми – доктор філософських наук, професор Донецького національного університету імені Василя Стуса Володимир Попов. Доброго дня, пане Володимире.
Доброго дня вам.
Набирає ходу інформація про в'язниці сирійського мухабарату, тобто розвідки, з яких буквально витягують людей, які просиділи в них навіть не роки, а десятиліття. Повідомляють про знайденого льотчика ВПС, який відмовився бомбити повсталу Хаму 1982 року, який просидів у в'язниці всі ці роки. Показують дітей, які народилися у в'язниці, не бачили звичайне денне світло жодного разу. Всього за різними оцінками в Сирії зникло безвісти понад 100 тисяч людей, значна частина з яких потрапила до катівні, і до 90% цих людей вже загинули. Загалом стандартна східна картина. У будь-якій країні, в якій відбувається знесення режиму, знаходять такі зиндани. Вони були у Лівії, в Єгипті, в'язниці Саддама Хусейна. Тепер те саме ми бачимо в Сирії. Ставлення до людини в рамках традиційного суспільства завжди було гранично антигуманним. Власне, в Європі все те саме було буквально зовсім нещодавно за історичними мірками. Жахливі в'язниці Франції та цитаделі демократії Англії описували в багатьох літературних творах і страти. Європейці могли б навчити своїх азіатських колег багатьом секретам цього тонкого мистецтва. Індустріальне суспільство – це розвиток науки і техніки. Це ще і зміна парадигми ставлення до людини, суттєва гуманізація та поступове розуміння цінності людського життя. І не лише людського, до речі. Отже, пане Володимире, перше питання – цінність людського життя. Цінність людського життя до 18 століття і після. Вона змінилася наскільки і, власне, чому?
Зрозуміло, змінилося. Справа в тому, що ми завжди виходимо з тієї концепції, що історія розвивається поступово і в прогресивному напрямку. Тобто вважається, що в давнину цінність людського життя була мінімальною, а з розвитком певних демократичних інституцій, з розвитком певного світогляду, просвітництва, гуманізму і таке інше, цінність людського життя як така виростає. Але в даному випадку ми стикаємося з такими рецидивами відношення до людського життя, як до чогось нецінного і крайне нецінного, коли виникають досить жорсткі політичні режими, досить жорсткі умови життя і таке інше. Здавалося б, ХХ сторіччя надало нам досить багато таких уроків нелюдського ставлення до людини, знехтування людським життям взагалі і найнижчої цінності людського життя, ну, зокрема, в таких державах, як нацистська Німеччина, хоча там до різних людей по-різному, у колишньому Радянському Союзі, де вищою цінністю проголошувалася людина, ну, пам'ятаєте, все во ім'я чоловіка, все для блага чоловіка, а потім, як додавав радянський анекдот, і Чукча їздив у Москву і бачив цього чоловіка. Тобто, власне кажучи, цінність життя було для окремих особистостей, а що стосується пересічної людини, то вартість її життя в певні періоди розвитку, вона знецінюється. І тут я б не став би прибічником такої прогресивної концепції. Справа в тому, що мова йде не зовсім про лінійний розвиток вартості життя. Тут, мабуть, мова йде скоріше про такі хвилеподібні процеси, які відбуваються <clears throat> не тільки у неєвропейському світі, але й у Європі. Тобто тут вартість життя виростає в певні періоди існування людства і, навпаки, знижується в інші.
А ось коли знижується вартість людського життя, в які періоди історії, в які періоди, ну, скажімо, цього життя?
Справа в тому, що, мабуть, існує якась історична сила. Ну, Гегель називав
Абстрактно.
це абстрактна ідея якась, яку Гегель називав світовим духом або Богом, яка все ж таки має об'єктивну значущість в історії. І ця сила визначає, коли людина має вартість, а коли ні. Тобто все залежить від певних демографічних процесів, наприклад. Тобто існують такі періоди життя людства, коли цінність людського життя підвищується. І це видно навіть за вартістю робочої сили.
Угу. Тобто вартість робочої сили – це якраз і є, власне, показник цінності людського життя?
От не зовсім так. Не зовсім так.
Угу.
Справа в тому, що це один з показників, але він досить значущий. Якщо ми візьмемо, наприклад, появу європейського гуманізму, то на це нас зазвичай не звертають увагу, але європейський гуманізм в епоху Відродження народжується на тлі страшної чуми, яка більш ніж на треть знищила населення Європи. І фактично людей вимерло дуже багато, і вартість найманих працівників дуже зросла. Ну, тоді не було ще індустрії, ще не було підприємств, існувала наймана робоча сила, прислуга і таке інше, наймані працівники в сільському господарстві. Але більшість феодалів почали жалкуватися про те, що робітники вимагають більшої заробітної плати, що вони вважають своє життя цінним. І тут дійсно десь людство відчуває, що воно може самозникнути, і виникає інше становлення до життя. Хоча треба зазначити, що гуманізм, ну, наприклад, той же філософія того ж Данте, Петрарки, вона виникає трошки раніше, ніж епідемія чуми. Тобто тут був такий своєрідний резонанс між суспільною свідомістю і суспільним буттям. Тобто суспільне буття наклалося на ті процеси, які відбувалися серед італійських інтелектуалів, і не тільки італійських, а взагалі європейських інтелектуалів, які вели до європейського гуманізму, який став основою для вартості людського життя взагалі в європейській цивілізації.
Пане Володимире, уточнююче питання, що таке гуманізм? А в чому полягає, власне, проект гуманізму? Це все-таки людяність чи все-таки це освіта?
<laughs> Справа в тому, що сам термін гуманізм, він дещо змінював своє значення на протязі багатьох сторіч. Ну, зараз в сусідній ворожій державі слово гуманізм, воно є таким ругательним. Його, <laughs> як і слово ліберал, його зазвичай використовують таких негативних значень. Гуманізм – це взагалі щось таке слабке, нехтуване і таке інше. Але справа в тому, що саме слово гуманізм, саме слово гуманіст виникає, як відомо, в Італії, і пов'язувалося воно з викладачами так званих гуманітарних спеціальностей. Ну, насамперед, це мови, класичні мови, латина, грека, це викладання літератури, вільних мистецтв, тобто це вчителі, викладачі гуманітарних дисциплін. Але згодом, оскільки вони почали проповідувати вищу цінність людської особи, і в зв'язку з цим з'являється поняття гуманізм як певна ідеологія, яка вважає, що людина має вищу цінність у всесвіті. Ну, якщо ми візьмемо Піко делла Мірандолу, це італійський філософ, то він першим проголошує вищу цінність людини як істоти, створеної Богом, але вищої істоти, вищої, ніж ті природні об'єкти, якими людина повинна панувати. Тобто це певна ідеологія, яка і досі панує в європейській свідомості, панує в філософії більшості творців європейської свідомості і таке інше. Хоча останнім часом вона почала долатися, вважаючи, що людина все ж таки повинна гармонізувати свої відносини з оточуючим світом, а не тільки панувати ним.
А приклади гуманних країн історія знає? Чи все-таки все абсолютно недосконало і це лише теорія, скажімо, якась ідеальна гуманна країна?
Ні, справа в тому, що тут все ж таки я би гуманність розглядав не за країнами, а за часом.
Угу. А за часом, добре, за часом.
Краще, мабуть, так. Дійсно, в деяких країнах ми маємо певні гуманні відносини, відносини між людьми, які можна назвати людяними, і взагалі вони побудовані на взаємоповазі, на поважанні насамперед свого громадянства і таке інше. <laughs> Ну, якщо ми візьмемо в якості прикладу, якщо потрібні приклади, то це найвище, ну, мабуть, для мене, це маленькі держави Європи, ну, зокрема, Ліхтенштейн, де є монарх.
До речі, дуже, дуже високий рівень заробітної плати від 9 тисяч до 9 тисяч євро.
Вони на першому місці взагалі в Європі, вище на душу населення, ніж Люксембург навіть. Люксембург трошки побільше, а Ліхтенштейн з столицею Вадуці, він найменша така, але найбагатша країна Європи в цьому сенсі. Там править монарх, який особисто знає кожного свого підданого, тобто громадянина. Люди знають один одного, і зрозуміло, що злочинності майже немає. Ну, зрозуміло, що вони ведуть таку жорстку антиеміграційну політику. Стати громадянином Ліхтенштейна майже неможливо. Є деякі негативні моменти, але загалом між собою ми можемо казати про певну гармонійність і певну гуманність в цьому сенсі, як ідеал такого гуманної держави. Тобто це не утопія, це можливо, але зазвичай це можливо в невеличких державах. Якщо ми кажемо про держави великі за чисельністю населення, то Канада і то навряд чи може слугувати прикладом такої до кінця гуманної держави, зважаючи на велику кількість мігрантів, яка зараз Торонто, наприклад, зважаючи на певні зростання злочинності, хоча вона менша, зрозуміло, в порівнянні з Сполученими Штатами, але держава може поводити себе гуманно, коли всі громадяни дотримуються одних і тих же чеснот, одних і тих же цінностей.
Тобто виходить, що менше країни, у них більше шансів побудувати якесь гуманне суспільство, ніж у величезних, маю на увазі, за територію країн.
Виходить, що так. Тобто, власне кажучи, подібного роду маленькі країни, вони існували і в довгий час. Наскільки там були гуманними відносини, це вже інше питання. Навіть в тому ж Ліхтенштейні <laughs> також не завжди були відносини такі гуманні, як зараз. Але ми можемо казати, що для маленьких країн це більш притаманно, ніж для великих.
Цікаво просто спостереження, такі аналогії, ну, для мене цікаві. А які виклики стоять перед людством, перед суспільствами? Які загрози ось ви бачите? Ну, наприклад, там штучний інтелект зараз говорить про те, що діджиталізація, що, ну, от буквально були дані, що люди зараз, ну, як це правильно сказати, коректніше так би, ну, менш розвинуті інтелектуально, ніж люди були раніше.
Ага.
В зв'язку з тим, що, ну, по-перше, мало читають, взагалі не читають, більше там якісь там, ну, дуже багато моментів, але люди стали, ну, скажімо, менш розвинуті інтелектуально.
Угу.
А взагалі, які виклики, на вашу думку, як філософа, стоять перед людством найближчими роками?
Ну, тут знову ж таки мені хотілося відійти від цієї прогресистської точки зору, що чим розумніша людина, чим більше в неї IQ, тим більш вона схильна до гуманізму. Іноді буває, що навпаки.
Історія, навпаки, свідчить.
Да, буває, що і навпаки, досить розумні люди ставали диктаторами, садистами, які знищували населення. Ну, зазвичай зрозуміло, що рівень їх інтелекту не був настільки високим. Якщо ми візьмемо того ж поета Сталіна або художника Гітлера, вони також були достатньо інтелектуально розвинутими особистостями, тобто вони ж читали, писали, все таке інше. Але від цього жорстокість цих режимів не стає меншою. І справа в тому, що, може, ми не знаємо, до чого йде людство у зв'язку з останніми процесами. Ми зазвичай привчилися, що інтелект визначається тим, скільки людина читає книжок, скільки, як вона може там рахувати і таке інше. А для сучасної людини, можливо, це не потрібно.
А що потрібно для сучасної людини?
А цього ми ще не знаємо. Справа в тому, що йде лише процес, який буде результат, ми не знаємо. Але по нашим дітям, по нашим, <clears throat> вибачте, онукам вже, ми можемо бачити, що вони розвиваються в дещо іншому ключі, ніж ми. І якщо ми вважаємо, що вони не зовсім інтелектуальні, що у них менший IQ, що вони там менш розумні, ніж ми, таке інше, то мені здається, що це не зовсім так. В деяких речах, можливо, ми досить поступаємося їм саме в таких технічних навичках, можливо, в навичках праці з технікою і таке інше. Тобто тут не можна казати про те, що йде повна деградація в цьому сенсі. Навпаки, з'являється щось інше. Можливо, ми від традиційного гуманізму перейдемо до чогось іншого, трансгуманізму, наприклад. Ну, це вже зовсім інша течія, пов'язана з тим, що практично ми можемо стикнутися з істотами людиноподібними, в яких управляє штучний інтелект. Ну, це йде.
Ви маєте на увазі, що людина майбутнього, до якої ми, скажімо, рухаємося, людина більше не гуманітарія, більше технічні якісь навики, більш технічно розвинена людина, скажімо, і менш ну, гуманітарна.
Тут скоріш хто?
Тобто, куди ми рухаємось?
Справа в тому, що тенденції вже проявилися певним чином, якщо ми будемо брати кінець минулого ХХ сторіччя, початок сучасного сторіччя, це насамперед тенденції до зростання інформатизації, до зростання цих всіх технічних засобів передачі інформації, храніння інформації, таке інше. Але справа в тому, що історія – це хитра тітка. Вона може нас і надурити. Ми думали, що десь наближається кінець історії, як передбачав той же Френсіс Фукуяма в 90-ті роки минулого сторіччя. <laughs> Виявилося, що навпаки, і може бути і зворотній процес. Я чому не беру на себе відповідальність передбачати майбутнє? Справа в тому, що майбутнє може бути зовсім іншим, ніж те, тенденції до якого закладалися попередні десятиріччя. Якась подія, якісь, ну, скажімо так, чорні лебеді можуть докорінно змінити ті тенденції, які існували. Ну, наприклад, досить неочікувана тріумфальна перемога Трампа. Тобто це подія, яка, ну, не зовсім очікувалася більшості інтелектуалів не тільки в Сполучених Штатах Америки, але й по всьому світі, а в Україні особливо. Є досить такі неочікувані події, які можуть
Змінити історію?
змінити зовсім змінити історію. Це можуть бути події зовсім іншого порядку. Ну, наприклад, <laughs> якщо ми візьмемо, наприклад, Римську імперію, яка розвивалася досить, досить прогресивно, будувалися багатоповерхові будинки, будувався водопровод, всі блага сучасної цивілізації з'являлися, дороги шикарні, там більш-менш гуманне управління з існуванням законів для пересічних громадян. Ну, зрозуміло, там імператори трошечки чудили, там, ну, це вже така справа. Але фактично вже до IV сторіччя нашої ери Римська імперія була такою цивілізованою державою, в якій вже розвивалися такі технології певного гатунку, і, можливо, почався би розвиток капіталізму і таке інше. Але виявилося, що у Європі і у Азії накопилася велика кількість людства, якому захотілося заволодіти багатством Римської імперії.
І римські громадяни не змогли себе захистити, ну, зокрема, що це стосується насамперед Західної Римської імперії, і на форумі у Римі паслися кози вже в VI сторіччі нашої ери. Тобто відбулося падіння Рима, побудова варварських держав, в яких навіть королі не були грамотними. Ну, це якраз таки до грамотності наших дітей. Так що тенденції можуть змінюватися. І якщо ми візьмемо, наприклад, кількість населення, яка проживає в сучасній Індії, в сучасному Китаї, в сучасній Африці, то ця кількість населення набагато перевищує європейське населення, населення Північної Америки, Сполучених Штатів, Канади і таке інше. Тобто тут ми можемо десь передбачати, що може відбутися такий наплив мігрантів, що докорінним чином напрямок розвитку цивілізації може змінитися. Але це знову ж таки одна з тенденцій. Вона може бути і подоланою. Тому ми не можемо казати про те, що буде надалі.
Угу. Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову. На жаль, час нашого ефіру завершується, 11 майже 30 на годиннику. Говорили ми сьогодні про цінність людського життя і, власне, чим воно вимірюється в історії. Говорили з нашим гостем, нагадаю, це доктор філософських наук, професор Донецького національного університету імені Василя Стуса Володимир Попов. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.